Доброго ранку! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене вихідний, неділя. Сьогодні католичне Різдво. Всіх вітаю з цим святом, хто святкує. У мене ранок починається з чаю. Чорний чай з печивом і готую собі вже фронт роботи. Тут Гаррі передає вам привіт на задньому фоні. Прибіг з вулиці. В'язати не буду, покажу вам тільки сьогодні свої процеси, які в мене. Гаррі, ну не заважай. І хочу зайнятися помадами. Я вже їх тут дістала, щоб якось менше їх було у мене. Це в мене їх дві. Хотіла, щоб вона була така, як у вас на камері, але вона світла. Оце замовляла, мабуть, з літа, і лежить вона в мене. Раз нафарбувалася, поки було літо, загорівша шкіра обличчя, ще було більш-менш, а зараз дуже вона мені бліда. Це не мій кольоротип, теж неправильно відобразилося в каталозі. Всі знаєте, як замовлять по каталогах. То я зараз їх зварю з двох одну. Спочатку, бо вони нові, по половинки відріжу і зварю собі помаду. Тоді ще раз зварю, бо якщо я їх дві зварю в одну, то не міститься в мене в тубус один. Ще хочу розібратися з цими. Це залишки помади Faberlic Skyline, непогано. Тут її трішки-трішки, ну у ній, ну там ще ж ви знаєте, що в тубусі ще багатенько. Вона не сушить шкіру губи, вона як сатинова така. І оце вже в мене вона переварена. З двох отаких була зварена, чи з трьох залишків таких відтінків. Я її брала по 3, по 4, вона в мене була універсальна така, знаєте, як замість блиску намазав і гарна. Це вже залишечок. Шкода мені її викидати, там її, ну, зовсім 3 мм залишилося. Видовбу цю. І зараз покажу ще в мене теж дуже класна помада з Faberlic Рената фірми. Вона така взиму теж така вона масляниста. Залишечок уже невеличкий, це в мене вже і відбилося. Це тут у мене змішалось з другою помадою, бо пробувала змішати. Ну, тут теж вдосталь, і в мене такий буде ніжний колір вийде. Такий, як мені подобається, пастельний. Люблю останнім часом пастельні кольори. Є яскраві помади на всяк випадок, але випадків <laughs> останнім часом не дуже в нас такі є, то, в принципі, всі вони майже в одній кольоровій гамі. І зараз я буду щось творити з цих помад.
Покажу вам, що в мене вийде. Хто не знає, я давно це роблю, на каналі у мене відео є. Просто-просто, дівчатка, його виковирюємо цю помаду в ложки, можна на свічки, ну я на газовій плиті розколочую так його зубочисткою, щоб не закипіло ні в якому разі. Просто ваша задача розставити його, розтануло, щоб воно було. Оця суміш стік помади. І потім викручуємо до кінця тубус і заливаємо туди цю помаду. До кінця виковирювати не потрібно, бо там в деяких помадах є дірочка, а може ця помада впасти туди вниз. То це таке. І вона в холодильник ставлю, вона застигає і любісінька собі помада. Так, пішла варити. У мене дві помади, вони світліші, ніж передаються. Ще вони в холодильник я їх не ставила, то показую. Це така розово-бежева вийшла, а ця фіолетово така розово-бежева. Ось такі дві помадки в мене вийшли. Якийсь такий мій ранок сьогодні не дуже радісний і сумний, ну, як є. Мій влог, ну, моє таке життя, дівчатка, ділюся з вами. Можливо, теж у когось такі переживання, такий стан. Тут сльози на очах, тримаюся. Стала поливати квіти і бачу, що розквітла, ну, випустила стрілку, то я бачила на тому тижні, але тиждень такий за клопотами був. Квіти не часто поливаю, їм вистачає, що випустила стрілку, оця мамина улюблена квітка. Це мені вона залишилася в спадок від мами. Мами немає 2 роки з нами. Якось так раптово вона пішла. Коронавірус, потрапила в лікарню і від ускладнень, і від лікарської недбалісті, бо лікували одне, брали гроші. Хоча говорили, що ковідне лікування було безкоштовне, то я не скажу так, великі гроші пішли. Не вдалося нам маму врятувати, а були ускладнення по-другому. В неї був діабет і якийсь такий мій ранок сьогодні не дуже радісний і сумний, ну, як є. Мій влог, ну, моє таке життя, дівчатка, ділюся з вами. Можливо, теж у когось такі переживання, такий стан. Тут сльози на очах, тримаюся. Стала поливати квіти і бачу, що розквітла, ну, випустила стрілку, то я бачила на тому тижні, але тиждень такий за клопотами був. Квіти не часто поливаю, їм вистачає, що випустила стрілку, оця мамина улюблена квітка. Це мені вона залишилася в спадок від мами. Мами немає 2 роки з нами. Якось так раптово вона пішла.
Коронавірус, потрапила в лікарню і від ускладнень, і від лікарської недбалісті, бо лікували одне, брали гроші, хоча говорили, що ковідне лікування було безкоштовне, то я не скажу так, великі гроші пішли, не вдалося нам маму врятувати, а були ускладнення по-другому. В неї був діабет і там щось із пальцями, видно, пішло зараження і гангрена, бо у свідоцтві про смерть нам написали серцево-легенева недостатність, хоча, ну, не будемо про це, вже маму не повернеш. А в мене квіточка на згадку про неї лишилась, і ось вона розквітає. Треба подзвонити сестрі, хай сходить на кладбище, бо мені сьогодні ще й тато приснився. Татові 19 грудня було півроку, як помер. Він дуже любив рибу. І мені сниться сон, що заходжу я додому, у батьківський будинок. Там стоїть в веранді листик такий з духовки, там жарений товстолоб такий красивий, так запікається. Аромат цієї риби на всю хату. І якісь дві жінки ходять, ну, такі віку моїй бабусі, шукають батька Володьку, де Володька? Я заходжу, а він так ніби на тому дивані, де він і спав. Ну, де й помер. Лежить з одіялом, з головою критий. Я відкриваю і кажу: пап, що ти тут? А він такий, він вже потім худий був такий. А він так гарно виглядає, зачіска на ньому така, синій такий светр яскравий такий, волошкового кольору. Вибачаюсь, ну, я думаю, що на каналі мої справжні друзі, і ви зрозумієте мої такі стани душі. І на ньому якийсь яскравий такий світер синій, і говорю, що ти тут? А він так посміхається, мені каже, що ти прийшла? Я тебе не гукав, в мене все добре. І такий він червонощокий. Тут ті жіночки говорять, будемо обідати. Ну, до чого це? Ну, саме головне, що він дав знак, що з ним все добре. Бо він якось за півроку якось ні разу не приснився ні мені, ні сестрі. То треба сказати сестрі, хай сходить на кладбище. Ну, вона була ж то на цей. На Миколая ми вдома теж повечеряли, згадали. Ось так. Дівчатка, такі справи. Такі будення сьогодення.
Ну, я думаю, це всім доведеться пережити і відчути. От не даремно говорять, що поки є живі батьки, поки ми й діти.
Радісна новина почитала у групі свого містечка, що на сьогодні всі графіки відключень світла скасовані. Ну, це поки що буває так, що напишуть, напишуть, а потім, бо зараз ще повітряна тривога в нас, буває, що тоді, як вимкнеться аварійно все і надовго, то хочу ловити моменти, трішки пов'язати, і ніяк я не доберуся, вже давно побачила, що з'явився випуск передачі Вузоли Манько про мою Полтавщину.
Ми довго шукали таке місце, яке було б наповнене українськими традиціями, культурою наших предків, але, що важливо, без шароварщини і затертих стереотипів.
Не знаю, чи можна так трішки показала. То всіх запрошую, дівчатка, до перегляду цього випуску. Це не реклама. Узоли Манько, Полтавська область. Вони подорожують в Диканьки, Опішні, Оленяча ферма, це все поруч зі мною, ну, моя область. То подивлюся і я. Мені дуже цікаво, бо нам завжди хочеться кудись в інші країни, в теплі краї, а виявляється, що поруч ми навіть і не подорожували не то, що в своїй країні, а в своїй області. Є над чим задуматися, є плани на майбутнє. Зараз дивлюся, ну, якось так душа бажає чогось такого автентичного. Зараз дивлюся і буду просувати шкарпеточку. Ось для подруги. Таку шкарпеточку заліза супервош. Ось такі мої дівчатка сьогоднішні плани. Ось така робота. Розпускаю до сих пір і починаю в'язати знову, бо хочу змінити, мені не подобається тут висота п'ятки, як зв'язана, як лягає п'ятка. Ну, тут підібрала я не дуже, бо світла не було, вже розповідала в минулому влозі. То якось так, дівчатка, включаюсь і дивлюся.
І знайшли старий хутір.
Приємного перегляду мені.
Це комплекс етнохатинок на околиці Опішні на Полтавщині.
Отак от дивлюсь.
Віддалена 1930-го.
Береться раз і.
Ого!
Тут, знаєте, тут треба відчувати цей замок.
Закрила? Хочеться так, знаєш. І так пішла.
Ну, то саме так все і відбувається.
Ну, я рекомендую тут десь ховати в кущах.
Знайшли.
У нас нема цього.
Або кіт.
Якщо загубити, то все.
Ого! Ну таки важко загубити.
Ми почуємо, якщо загубимо.
Дивіться, ви
Це така фірмова страва Полтавщини, і насправді я їх дуже люблю. Це, мені здається, такий стандартний набір для Полтавщини. Борщ, галушки, пампушки, сало.
Ви думаєте, я в'язала? Нічого я не в'язала. Я дивилася з таким задоволенням. Син тут зі мною. Обізвися.
Всім привіт.
Всім привіт за кадром. Ми дивимося, в нас був перерва в нас на 56 хвилин відео цього, в нас була перерва на обід. І ми знову прибігли дивитися між справами. Ставимо на паузу, біжимо, він кота випускав на вулицю, в мене переться, готується. Сіла в'язати, но в'язати неможливо. Неможливо, в'язання лежить, я його тримала в руках, пару петельок, але тут не можна відірватися, який контент, яка наша багата Полтавщина. Вони були і в Опішні, і в Диканці, і в Миргороді. Подивіться, оця пісня, що я вам включила, це, здається, з репертуару нашої полтавської, я не знаю, чи вона заслужена артистка України, чи народна, Раїса Кириченко була. На жаль, померла з Полтави. Оце етно, оце наше українське, до нього тягнеться душа, так хочеться його дивитися знову і знову. Це Миргород.
До речі, цілющу воду тут знайшли випадково. У місті був дефіцит питної води, почали бурити свердловини в її пошуках, і з першої ж спроби знайшли. Але вода була така смердюча, що її забракували. Але
Але, <laughs> дівчатка, показала вам трішки, я думаю, за це відео мені не буде монетизації, але, як то кажуть, що краса в глазах смотрящого, чи як, хто бачить, це стакан наполовину повен чи наполовину пустий. Я вважаю, що він наполовину пустий. Ось так от, чи як там сказати, не знаю. Я маю на увазі те, що сюди ще можна доливати.
Ще одне творіння Закревського – це стара, майже 120-річна піраміда. От ми прийшли сюди, місто насправді трохи кріпово виглядає, трешово, тут цвинтар.
У тихому маленькому селі єгипетська піраміда. А справа в тому, що Закревський був фанатом єгипетської культури. Він часто їздив у відрядження в Північну Африку, звідти і для себе. На жаль, коли прийшли совєти, піраміду розграбували, фрески, які були всередині, обдерли, дістали і просто викинули в канаву. Після цього піраміду використовували як склад, там зберігали молоко. Дуже сильно дивувались, блін, як же ж класно і довго тут молоко зберігає. Вирішила знести її. Пригнали сюди бульдозер, бульдозер вперся в піраміду ковшем і зламав.
Ковш?
Так, зламав ковш. Коротше, техніка так і не змогла подужати міць цієї піраміди. Три кам'яні піраміди. Перша в Римі, а дві інші тут, на Полтавщині, у Березовій Руці і в селі Комендантівка. І це дивовижно, бо мало хто про це знає. В старенькій хатинці відчув себе, наче в гостях у бабусі. Тут було тепло, затишно і спокійно. Це якраз те, чого зараз нам, українцям, дуже не вистачає.
Дякуємо вам, що
Я думаю, що це відео мені не буде монетизуватися, бо тут багато нарізок чужого контенту, але байдуже, я хочу відкрити вам мою рідну Полтавщину. З її колоритом, з її неймовірними людьми, з її ось такою історією, з Гоголем, з Котляревським. Ну, моя батьківщина, моя країна цікава й дивовижна. Так що я не переймаюся. Можливо, буде відео, не відео, а реклама на цьому відео буде обов'язково, але весь дохід від монетизації отримає правовласник, ну, тобто цей канал. Так що я не отримаю за це відео нічого, за перегляд реклами, маючи на увазі. Але це мій такий буде внесок, такий меседж, познайомити вас з моєю рідною Полтавщиною і донести вам, що є багато цікавого в нашій Україні. Подорожуйте, дізнавайтеся. Наша держава прекрасна своїми людьми, своєю землею.
Край Полтавщини, село Березова Рудка, яке, до речі, дуже зручно відвідувати з Києва, бо всього 150 кілометрів від столиці. Проїжджаємо село Крячківка, звідки легендарний ансамбль «Древо». Це вони співають у мультику «Жив був пес».
Там на горі.
А ось і наше село.
Ну що, приїхали. Березова Рудка – це таке село, бачите, воно досить маленьке, але особливе. А по-перше, тут народився Дмитро Луценко, той, що написав гімн Києва. Так, як тебе не любити Києва, ні, написав виходець з Полтавщини. А ще тут збереглась старезна 120-річна піраміда. От. Але ми її побачимо згодом. Перш за все, подивимось іншу гордість цього села – це Палац Закревських. Нам сюди. Палац стоїть. Сам палац не надто доглянутий і явно потребує ремонту. Але добре, що будівлю використовують і тим самим хоч трохи підтримують стан. Їх тут жило аж 5 поколінь, і кожне покоління щось добудовувало. Тут от два флігелі є, ну сам палац, фонтан поруч, ну правда, там він, мабуть, не дуже вже функціонує, і навіть парк. Григорович, і не раз. А ну, Оль, питай мене, чого сюди Шевченко приїхав?
Ну давай, чого Шевченко сюди приїжджав?
Ой, навіть не питай. От, значить, якось Тарас Григорович разом зі своїм дружбаном, байкарем і тоді, можна було так навіть сказати, продюсером Євгеном Гребінкою поїхали на дискотеку.
Люблю таке.
Ну, на бал тоді, так це так. Сказала мені моя бабуся, коли була жива, це мій двоюрідний пра-пра-пра, ну, скількись там разів пра-дід. Так от, значить, про дискотеку. Там Шевченко побачив Закревську звідси і закохався в неї. І після того, значить, він почав сюди періодично приїжджати до неї в гості, ну, по справам, по любовним. От. А Гребінка, він теж якби часу не втрачав, і в цьому ж селі він знайшов теж якесь своє кохання. І кажуть, що за однією з версій, саме дівчині із Рудки Гребінка написав свій знаменитий на весь світ романс «Очі чорні».
Ух ти.
Так, саме Гребінка написав «Очі чорні», бо багато народу навіть не знає. І написав, кажуть, саме в цій садибі. От тобі й Березова Рудка.
Ну, 2-3 сантиметри під це відео в мене вдалося. І все. Ну, я не шкодую. Я так відпочила душею, я підняла свій такий емоційний стан, я налагодила таку душевну рівновагу цим відео. От, рекомендую, дівчатка, якщо такі часи не допомагає YouTube, в'язальний чи фільми, я от серіали не можу дивитися, коли в мене такий стан важкий, то не дивлюся. І от я дуже задоволена, от як якесь провидіння. Мені так потяглася рука до YouTube, і мені вийшов рекомендованих це відео, воно недавне, мабуть, днів 9-10 йому, що я і не в'язала. Так з задоволенням подивилася.
Відпочила душею. Тепер з новими силами буду вступати у сьогоднішнє в'язання. Буду вступати у новий мій робочий тиждень, який буде складним. Він у мене буде не таким лайтовим, як той був, але і в той лайтовий я не в'язала, бо світла не було. Цей тиждень у мене починається з 9 до 2 я в магазині, а з 2 до 12 ночі шиємо бахіли, шиємо взуття для наших хлопців. Ну нічого, я сьогодні собі зробила такий вихідний вдома. Займаюсь домашніми справами, так, лайтово, дуже себе не перетруджую, приготувала їсти, попрала, та й все, прибирати буду, можливо, завтра. Мені потрібно буде попилососити і витерти пил, і все такого складного немає. Я присвятила цей день відпочинку і релаксу. От я зараз перезавантажилася. Щас, як пов'яжу, <laughs> хочу дов'язати цей рукав на сьогодні. І в новий тиждень разом зі мною. Дякую вам дуже, що були зі мною. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся. Дякую, що нас вже більше 3000. Це для мене велике досягнення. Без реклами на каналах і без оплаченої реклами, маю на увазі, що не рекламувала свій канал, але якось так, хоч не дуже й швидко, але продвигаюся, чому я несказанно рада. Дуже-дуже вам дякую за підписки, за коментарі, за зворотній зв'язок. Прошу вибачення за мої емоції на початку відео, але ну якось так, це життя, дівчатки. Це життя. І мій канал «Життєве в'язання». От таке воно життєве в'язання з Валентиною, трішки чутливе таке, трішки сумне, трішки веселе, таке, як воно є, наше зараз життя української жінки. Всіх люблю, всіх цілую. До побачення, мої любі. З вами була Валентина. Ще побачимося і почуємося. Цілую вас. Па-па.
Те, що треба перед Новим роком. Я для себе особисто відкрила більше Полтавщину, багато традиціями, смачною їжею і привітними людьми.
Ну а я у цій старенькій хатинці відчув себе наче в гостях у бабусі. Тут було тепло, затишно і спокійно. Це якраз те, чого зараз нам, українцям, дуже не вистачає.
Дякуємо вам, що подивились цю серію до кінця. Дякуємо ЗСУ, що виборюють нам перемогу. І вже традиційно монетизацію з цього відео ми передаємо на потреби армії.
І ще, любимо вас.
Любимо!
Па-па!
<laughs> Па-па!